Представники української діаспори з Британії передали активістці Ользі Галушко гроші на лікування – двадцять п'ять тисяч гривень. Про це пише прес-центр. Дівчина серйозно постраждала під час штурму облдержадміністрації. Його учасницею вона не була, стояла неподалік. Із вікна в Ольгу поцілили великою керамічною вазою. Міліція й досі не знайшла винного. Харчових продуктів, напоїв і тютюнових виробів на Черкащині торік виробили менше на сім відсотків, повідомляє Черкаський край. Зокрема, скоротився випуск цукру на сімдесят один відсоток, м'яса свиней на третину. Менше виробляли спредів, жирових сумішей і ковбасних виробів. Натомість більше було виробництва замороженого м'яса свійської птиці та великої рогатої худоби. Черкащани виготовляли підробний коньяк у гаражі. Про це пише «Вечірка». Підпільний завод виявили податкові міліціонери. Горілчані напої готували троє черкащан. У спиртову суміш чоловіки додавали хімічні інгредієнти, підсилювачі смаку та барвники. Торгували фальсифікатом у місті й області. У парку п'ятдесятиріччя жовтня з'явиться сакура, інформує газета «Акцент». Японську декоративну вишню планують висадити вже навесні. Загалом комунальники цьогоріч хочуть суттєво оновити зелені насадження в черкаських парках і скверах. Там мають висадити п'ятсот дерев, удвічі менше кущів і аж вісім тисяч квітів. На все про все витратять двісті тисяч гривень.